Любі, вітаю! Мене звати Альона Оксюта, Берегиня Серця. І я є духовним провідником, енергопрактиком, наставницею для жінок, психологом. І на цьому каналі ви дізнаєтесь багато цінного про природу жінки, про те, як жінці жити в ресурсі, як підтримувати себе кожного дня і як пробудити свою жіночу силу і йти шляхом призначення своєї душі. Залишайтесь, тут буде багато цінного. І сьогодні наша тема дуже глибока тема, яка торкається кожного з нас, кожного дня протягом нашого життя. Це те, як образи на батька впливають на наше життя. І що взагалі таке рід, родова система, чому важливо працювати з родом, да? І чому, якщо в нашому житті є проблеми з фінансами, з реалізацією, з проявленням в цьому світі, нам важливо піти і пропрацювати наші образи саме з батьком. Тож, починаємо. Почнемо з того, що таке родова система. Родова система насправді це в енергопрактиках, да, вважається, що це 7 активних поколінь, тобто тих предків, да, які жили до нас і які насправді впливають на наше життя. Я думаю, що всім вам легко зараз уявити образ дерева. Дерева, яке має своє коріння, да, яке має стовбур, яке має плоди, листя. І от зараз уявіть, що ви це є оцей стовбур, це є це дерево, яке зараз проживає, да, своє життя і живе в цьому втіленні. Але ще є коріння. І уявіть, що дерево, воно не може існувати, да, воно не може жити взагалі без свого коріння. Якщо коріння буде засихати або навпаки, воно буде гнити, а якщо воно буде слабке, то дерево в якийсь момент просто буде так само хворіти, да, або взагалі помирати. І воно не буде давати ні плоди, ні квіти, воно буде достатньо, да, таким слабким для того, щоб, в принципі, жити своє повноцінне життя. І от якщо ми уявимо, що ми це і є оце дерево, то наше коріння це і є наш рід. І саме з нашого коріння, з нашого роду, з наших стосунків, з нашими батьками, з тих сценаріїв, програм, установок, які ми беремо, да, просто з моменту свого народження, підсвідомо, ми можемо цього не знати, але ми беремо як оцей багаж, знаєте, такий рюкзачок, з яким ми вже народжуємося. І це все впливає на наше життя. Ми можемо заперечити, ми можемо не вірити в це, але в якийсь момент, особливо, да, коли у вас буде якась важка ситуація в житті, я точно знаю, що ви прийдете до цього.
До того, що важливо подивитись в коріння, важливо подивитись в своє дитинство для того, щоб щось змінити в своєму дорослому житті. Тож я пропоную не чекати, да, якихось дуже складних ситуацій в житті, а іти і зараз вже працювати над собою, і зараз вже змінювати кардинально своє життя. Тож, як рід впливає на наше життя? Насправді ми всі є частинкою нашого роду. Уявіть зараз, що в нашому тілі все насправді відповідає цим 7 поколінням наших предків. В нас є, хто вивчає, да, духовні знання, енергопрактики, ви знаєте, що в нас в тілі є 7 енергетичних центрів, 7 чакр, так само 7 поколінь. Да, так само через тіло ми можемо розуміти, що в нас є різні рівні, да, 7 також рівнів нашого тіла, починаючи, да, від нашої шиї, наші плечі, наша грудна клітина, це ніби сходинки, по яким наше тіло побудовано. Так само далі, да, наш таз, наші коліна, наші стопи. І вважається, що навіть наші суглоби в тілі, вони відповідають нашим поколінням. Тобто це зараз, да, не просто якась езотерика, це те, що змінює життя. На моєму родовому інтенсиві, який я запускаю кожен рік, насправді жінки досягають таких результатів, що інколи просто не віриться. Але це є, да, це їх результати, це їх зміни в житті, які вони самі визнають, бачать і самі просто настільки змінюють кардинально своє життя. І це зміни як на фізичному рівні, да, коли на моєму інтенсиві жінки пишуть вже в процесі проходження практик, що в мене там перестала боліти спина, яка боліла постійно, і я не знала, що з цим робити. Да, так само, наприклад, я почала спілкуватися зі своїм батьком, хоча до цього там 10-15 років я не могла його пробачити, я не могла з ним спілкуватись. Тобто ви розумієте, наскільки це кардинальні зміни в житті, про які точно ви потім будете дякувати собі, оскільки ви обрали цей шлях. Тож, да, як образи саме на батька впливають на наше життя? Ми взагалі з вами, да, наше тіло поділено на дві частини. В нас є все в балансі, ну має бути як мінімум все в балансі. В нас є ліва сторона, є права сторона. І ось права сторона, вона відповідає за чоловічу енергію в нас, за енергію нашого батька. Да, бо в кожному з нас, і в жінці, і в чоловікові є енергія жіноча і є чоловіча. І ось права сторона – це про енергію тата, це про чоловічу енергію в собі. А які риси, да, характеру, які енергії, за які сфери життя відповідає, в принципі, чоловіча енергія і наші стосунки з батьком. А це якраз наша впевненість в собі, це досягнення цілей, а це гроші, наскільки легко вони приходять, да, в наше життя, це реалізація, це професія, це кар'єра, це проявлення і комунікація з цим світом. Тобто це все, що ззовні, да, так як ми хочемо проявлятися, заробляти гроші, бути, наприклад, відомою, да, бути визнаною, бути проявленою. І ось надалі все насправді логічно і просто. А якщо ви обесцінюєте свого батька, якщо у вас є образи на свого батька ще з дитинства, чи його взагалі не було в вашому житті, можливо, ваші батьки розлучилися, да, чи була якась ситуація, що вам не вистачило в вашому дитинстві вашого батька, енергії батька. Можливо, він вас обесцінював, можливо, у вас було фізичне чи емоційне насилля в родині, можливо, ви спостерігали між мамою і татом якісь неекологічні стосунки, і зараз ви вже в дорослому віці, да, ви можете нести це вже в своє життя, і це може і дуже часто впливає на наше життя. Тобто, коли ми недоотримали від батька тої енергії, того, що нам було потрібно від народження, ми не наповнили свою чоловічу силу, свою чоловічу сторону, да, чоловічу енергію тією силою, а для дівчини і для хлопця, звичайно, теж, батько – це як прообраз творця в дитинстві. Да? Батько – це той, на кого хочеться рівнятися, це той, який дає відчуття або має, да, давати відчуття безпеки, захисту, який дає оцю структуру, дисципліну, який може витримати, да, оцією своєю сильною такою емоційною стороною різні прояви дитини. Для дівчинки тато – це той, хто вже більше, да, нею може пишатися, це той, хто буде захищати, це той, хто буде її, знаєте, як боготворіть. Тобто для дівчинки це образ майбутнього насправді чоловіка. І в ідеалі, коли в нас були гармонійні стосунки з батьком, дівчинка в якийсь момент сепарується від тата, і вона вже не шукає чоловіка такого, як свій тато, тому що вона наповнилась, тому що тата в її житті було достатньо, і вона вже сепарується і відділяє, що тато – це тато, а чоловік – це чоловік. Але, знову ж таки, да, якщо ці стосунки були не екологічними або взагалі не було батька в житті дівчинки достатньо, То тут можуть бути два варіанти. Або вона в житті буде шукати весь час свого чоловіка, такого, як її тато, щоб, да, оцей образ ніби, щоб доотримати оцю любов, доотримати підтримку, захист, безпеку. Але це буде завжди не екологічні стосунки, тому що коли ви з партнером не в партнерських стосунках, а хтось є в ролі батька, наприклад, або мами, да, а інший буде завжди в ролі дитини. І це не будуть стосунки екологічні, це завжди буде про відігравання якихось сценаріїв, це завжди буде про позицію жертви, рятівника, наприклад, чи агресора. І це завжди буде про те, що, ну, знаєте, між батьком і дитиною не може бути сексуальних стосунків, не може бути тої любові, яка може бути між чоловіком і жінкою, тому що все це інцест, це заборонено, не може бути дітей. І там вже починаються проблеми з дітонародженням, да, з гармонійними стосунками в парі, з залежними стосунками, зі злиттям, наприклад, в парі. І, ну, це точно не про гармонійні стосунки. І другий варіант – це, наприклад, коли навпаки, да, дівчинка шукає, дівчина, жінка вже шукає в житті такого чоловіка, який би не був схожий на її тата. Тому що навпаки вона хоче ніби довести татові, да, що ти мені не підходиш, ти не такий, да, весь час вона ніби все життя буде з ним змагатися. Вона буде показувати, що я успішна, дивись, я можу працювати, я можу бути умовно чоловіком у спідниці, і ти мені не потрібен, твоя енергія мені не потрібна, я сама все можу. Але це теж, да, такі жінки приходять до мене в терапію, і, ну, це дійсно дуже глибока травма, тому що жінка в такий момент вона не дозволяє собі взагалі розслабитись, вона заганяє себе роботою, вона забуває про свою жіночність, і в стосунках так само вона весь час буде мірятись, вона весь час буде змагатися, конкурувати зі своїм чоловіком. І це теж не про гармонійні стосунки. Ще один приклад, коли знову ж таки не було достатньо, да, оцієї підтримки, достатньо батька в житті, наприклад, дівчинки, да, то в житті вона так само може страждати, вона може не отримати оцю енергію, якраз реалізовуватись, проявлятися. Вона весь час може боятися цього, тому що не було в дитинстві підтримки від батька, да, енергії батька, що ти можеш, іди проявляйся, ти можеш досягати, я в тебе вірю, я тебе підтримую. Тут важлива саме енергія батька, чоловіча енергія. І якщо її не було або було недостатньо, то дівчинка теж буде весь час, жінка вже потім в дорослому житті буде боятися, проявлятися, а що скажуть, тому що не буде відчувати цю підтримку від свого роду, да, від свого батька. Не буде відчувати, що вона може, наприклад, піти і щось змінити в своєму житті, що вона може досягти, що вона може запустити якийсь проєкт, що вона може заробляти гроші і так далі. Любі, Глибина цієї теми, вона просто неймовірна. І вже з 20 квітня я запускаю свій родовий інтенсив, це вже буде четвертий потік. Це буде неймовірна можливість пропрацювати за допомогою дієвих практик стосунки із батьком, із мамою, і отримати енергію і благословення свого роду. Ця робота, вона надзвичайно глибока. І всі жінки, які вже проходили мої родові інтенсиви, вони виходили, да, за той час, поки йшов інтенсив, вони просто неймовірно, да, змінювали своє життя. Тобто це були зміни і в реалізації, да, і в фінансах, зміни в стосунках з батьком чи з мамою, да, зміни в стосунках з партнером, тому що сфера, вона надзвичайно широка, де ми можемо працювати з родом і отримувати цю підтримку і енергію. Тож, дивіться опис, я запрошую вас на родовий інтенсив, це буде глибоко, це буде дієво і це точно те, що змінює життя на до та після. І зараз я пораджу вам насправді дієву практику, яку ви зможете брати в своє життя. На родовому інтенсиві в нас буде дуже багато, да, великий спектр практик, де ми будемо працювати і через тіло, і через енергетичні практики, і робота з підсвідомістю. Це буде поєднання психологічних технік, енергопрактик, духовних медитацій. А тут я хочу вам порадити практику, яка називається потоковий лист. Да, коли ви, наприклад, протягом 7 днів, мінімум 7 днів, а краще можна і збільшувати цей час, але почніть хоча б з 7 днів, ви кожного дня запалюєте свічку, сідаєте, берете аркуш паперу, ручку і починаєте писати лист своєму батькові. От прямо пишіть, що би ви хотіли йому сказати. Пишіть як маленька дівчинка, пишіть як доросла жінка, пишіть те, що буде народжуватись. Це не має бути якийсь художній текст. Ви точно не будете показувати цього листа нікому, тому що цей лист – це практика емоційного очищення, щоб вивантажити все, що там піднімається, да, щоб підняти те, що ви вже готові відпустити. Тому ви просто пишете, да, ви вигружаєте якісь образи, якісь претензії, я хотіла тобі сказати, да, тоді я на тебе образилася, а коли ти вчинив так, я відчувала те і те. Да, от просто те, що в потоці буде народжуватися. Станьте на якийсь час тою маленькою дівчинкою, яка хотіла бути почутою, і просто віддайте, да, аркушу все, що там у вас всередині, да, не тримайте це в собі. І потім цей аркуш можна спалити, викинути, відпустити, очиститись. І мінімум 7 днів. Весь час буде щось підніматись нове. Якщо буде здавати, що вже нічого немає, просто сядьте, закрийте очі і поверніться в ту ситуацію в житті, коли вам, наприклад, не вистачало батька, да? Чи якась ситуація, яка стала для вас тригерною. Завжди буде щось, що ще важливо підняти і вигрузити.
Тож, да, любі, прекрасні, я дякую вам сьогодні за увагу. Я дуже коротко, але конструктивно, змістовно намагалась вам пояснити і передати цінність цієї теми, як образи на батька впливають на наше життя. А для тих, хто бажає, да, глибше зануритись в цю тему, я вас запрошую на родовий інтенсив. Приєднуйтеся, дізнавайтеся деталі, пишіть свій запит, і я розкажу вам, як саме родові практики можуть допомогти у вирішенні вашого запиту. Дякую, підписуйтесь на канал, тут завжди багато цінного, канал наповнюється, розширюється, і я вам дякую за вашу підтримку. Обіймаю вас серцем.